Добрий день, я Анатолій Совайло. Я маю інтернет-магазин, я маю магазин, де я продаю і надаю в оренду і різний інструмент. В основному для плиточників, для майстрів-плиточників. Е, як ви знаєте, десь там в кінці того року я почав постачати для З С У дрони. Їх називав дрони умиротворення. Спочатку я купляв напряму в Китаї готові, а тепер у нас з'явилася маленька е, колектив. Ми купляємо запчастини і з них збираємо, ну, найкращі дрони. Це сімерки, е, також ми їх назвали дрони умиротворення. Їх технічні характеристики краще, ніж ті, що я присилав, що я купляв е, в Китаї. І їх не треба дороблювати вже е, там хлопцям на передовій. Вони повністю підходять, бо вони виготовляються по технічним умовам, які надала, е, надали е, хлопці. Так ось, ми спочатку, я замовив перші три, ми їх зробили, протестували, забракували, дійшли до оптимального розміру, до оптимальних деталей, і тепер ми налагодили таке маленьке виробництво. От ви бачите, це вже першу серійну партію. Ви не звертайте увагу, що вони різні, бо комплектації купляються в Україні, вони бувають різні, ми експериментуємо, але всі дрони проходять перевірку, проходять обкатку, проходять польоти, випробовування в повітрі, і тому вони повністю йдуть придатні для використання. Зараз я передаю, крім трьох, трьох перших, які передав, сімнадцять штук таких красенів, які, я сподіваюсь, допоможуть нашим хлопцям. Кожні три-чотири дрони умиротворення – це одне умиротворення окупантів, це один хороший русський. Тому закликаю приймати участь. Я витратив за з березня по сьогоднішній день двісті п'ятдесят шість тисяч всього на ці речі. З них двісті двадцять тисяч – це особисті кошти. Це мої особисті кошти з дружиною. Я працюю один, ну, мені допомагає дружина, ми працюємо разом. Ми змогли за цей період, понятно, що, можливо, ми залізли в оборотні кошти, але двісті двадцять тисяч ми віддаємо. Тому звертаюсь до майстрів купляти тільки у тих продавців, які допомагають З С У. Звертаюсь до продавців, постачальників магазинів донатити на З С У. І не тільки донатити, і розповідати, що ви донатите. Бо я рахую, я вже стикався цим, якщо людина каже, треба тихо це робити, треба тихо, щоб ніхто... Так ось я вам скажу, це ця людина не донатить. <laughs> Там вже ми, був такий приклад у мене.
Так що сьогодні поїдуть, і, до речі, про вартість. Він у нас виходить вісім з половиною тисяч гривень. Ну, від вісьми з половиною до дев'яти тисяч в залежності від комплектації. І це дуже гарна ціна за цей якісний дрон. Наш пробний дрон вразив на відстані вісьми кілометрів ворожий броньований автомобіль. Тому вони реально працюють. Акумулятор коштує, якісний акумулятор, який може і полетіти і на двадцять кілометрів, дві тисячі сімсот гривень. Ми купляємо і комплектуємо тільки якісне, тільки перевірене. Кому щось цікаво, хто хоче приймати участь, повторно звертайтесь до мене. Координати будуть в тексті. Хотів розповісти, це мій Ігор, сусід, подивіться, як може людина. Вона також донатить, вона також допомагає З С У, поїдуть разом з пташками ще і смаколики. Тому, повторюсь, напевно, подивіться ось на... Приблизь, будь ласка, що тут написано, щоб люди всі бачили. Плиточники України, працюємо задля перемоги, щоб вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!